Викладання фізики в навчально-виховний комплекс «Домінанта». Сучасний погляд.
Молода людина двадцять першого століття, щоб крокувати у ногу з часом, повинна добре усвідомлювати можливості нової техніки і бачити перспективи її використання. Тому одним із завдань вчителя фізики є ознайомлення школярів з будовою і принципами дії сучасних технічних пристроїв, основами нових технологій виробництва. Сьогодні людство перебуває в технологічній фазі науково-технічної революції, під час якої стрімко змінюються техніка і технології, і щоб встигнути за новинками та трендами сучасного життя, потрібно постійно вчитися. Навчання стає категорією, яка супроводжує людину протягом усього життя. Навчання фізики в сучасній школі є основою для формування в учнів свідомого наукового розуміння, розвитку інтелектуальних здібностей і пізнавальних інтересів гімназистів, опанування ними основних фізичних законів для розв'язання практичних потреб суспільства та створення новітніх технологій. Особливістю фізики як шкільного навчального предмета є його спрямованість на застосування знань, умінь та навичок у сучасному житті. Тому складовими навчальних досягнень учнів з фізики, наряду з володінням навчальною інформацією та її відтворення, є також уміння і навички знаходити потрібну науково-технічну інформацію, аналізувати її та застосовувати у стандартних і нестандартних ситуаціях. Особливістю сучасного життя є стрімке зростання випуску нової техніки, яка стає все більше доступною людині, допомагаючи їй у розв'язанні повсякденних проблем. Ми вже звикли до мобільних телефонів, комп'ютерів, планшетів, три де-принтерів, роботів-помічників та інших гаджетів, які сьогодні є майже у кожного школяра. Але мало хто з учнів досконало знає, з чого складається та як працює кожен такий пристрій. В певній мірі в шкільному курсі інформатики вони вивчають загальні принципи функціонування електронно-обчислювальної техніки. Проте світ сучасної техніки і технологій не обмежується комп'ютерами.
Телебачення, інтернет, віртуальні лабораторії та інші засоби масової інформації регулярно повідомляють про нові наукові відкриття та досягнення в галузі технологій. Тож вчителі фізики та інформатики точно знають формулу, як підвищити інтерес учнів до навчання, адже нова реальність вкотре доводить той беззаперечний факт, що фізика – основа й опора сучасного технологічного розвинутого суспільства та всебічно розвинутої особистості.